Коли ми уявляємо давній Єгипет, перед очима одразу постають піраміди Гізи. Але поруч із ними стоїть інший кам'яний велетень – Великий Сфінкс, істота з тілом лева і головою людини, чия роль залишається загадковою навіть сьогодні. Він не побудований, а вирізаний просто з вапнякової скелі, що робить його справжнім унікальним творінням майстрів, які працювали тут приблизно чотири з половиною тисячі років тому за правління фараона Хефрена. Багато дослідників вважають, що обличчя Сфінкса – це портрет самого фараона, втілення його божественної сили та здатності захищати свій похоронний комплекс. Для єгиптян лев був символом непоборної сили, а фараон у вигляді лева – гарантом порядку. Тому Сфінкс завдовжки сімдесят вісім метрів і заввишки двадцять мав оберігати піраміду Хефрена і нагадувати всім, хто наближається, що це свяченна територія, де спочиває цар. Мандрівники античності були настільки вражені статуєю, що порівнювали її з власними міфами і дали їй ім'я Сфінкс, хоча в єгипетській релігії він мав інше, більш світле значення. Попри те, що більшість науковців дотримується хефренівської дати, Сфінкс став предметом сміливих альтернативних гіпотез. Геолог Роберт Шох звернув увагу на характерні сліди водної ерозії на його тілі. На його думку, такі пошкодження могли утворитися лише за умови значно вологішого клімату, який існував у Єгипті задовго до виникнення перших династій. Це привело його до припущення, що Сфінкс може бути набагато старше за піраміди, створеним цивілізацією, про яку не збереглося даних. Проте більшість археологів вказує, що ерозія могла бути викликана розливами Нілу, дощами чи природними властивостями вапняку, тож доказів допірамідного походження недостатньо. За тисячі років Сфінкс пережив піски та шторми, періоди занедбаності й відновлення. Його ремонтували в епоху Рамсеса другого, пізніше за Птолемеїв, і навіть у новий час, коли його майже повністю розкопали з-під товщі пустелі. Та попри всі ці зусилля, він продовжує зберігати свої загадки. Його погляд звернений на схід, до сонця, символу відродження та безперервного циклу життя. Можливо, саме в цьому і полягає його справжній сенс – бути не лише сторожем фараона, а й уособленням вічності, нагадуванням про те, що час минає, а великі загадки людства залишаються. Великий Сфінкс мовчить уже тисячоліття, і саме тому він продовжує захоплювати кожне нове покоління.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.